Чи варто переплачувати за консилер? Купила один за тисячу дев'ятсот п'ятдесят гривень, а інший майже двісті вісімдесят. І як на мене, їх відтінки ну дуже схожі. Давайте протестуємо. Консилер від Eisenberg. Я його купила по пораді своєї подружки Катерини. Ось цієї. Наносимо тик-тик-тик-тик-тик. Гарно, Оль?
Дуже багато якось, мені здається, ти навалила.
Ну я що, я щедра людина.
А для чого, Саша, такий консилер?
Помогите мне.
Так як він у нас такий рожевий, має трошки в собі тепла, він перекриває холод вашого синячка. До речі, знаєте, я на нього особливо надій не покладала, а наче він працює. Дивись. Прикольно, що він не темний, тому що зазвичай, коли я купую рожеві консилери, вони дуже темні і потім виглядають на мені якось таким, знаєш, лососовим відтінком віддає. Maybelline у мене вже давно. В ньому великий плюс, що він має зволожуючу формулу. Тобто він, типа, не підсушує зону під очима. А ну, Олечка, експертну думку.
Нормально.
Це не так.
Щось нормально.
Ну, типу, і там, і там похоже.
двісті вісімдесят гривень і тисяча дев'ятсот.
То лучше купіть собі за двісті вісімдесят.
Нормально.
Нащо переплачувати?
В ідеальному світі <laughs> ви наносите тільки один консилер. Отак от нанесли і все. Якщо у вас синяк дуже темний, тоді вам доведеться наносити два. Один такий нейтралізатор, оце нейтралізатор темноти, а інший буде вашого відтінку шкіри більш бежевий. Але якщо вам більше шістнадцяти років, то, на жаль, чим більше консилерів, тим більше підкреслює текстуру вашої шкіри. І це недобре.
Мені здається, тут перекрило більш синяк. Де Maybelline?
Тобі так може здаватися, тому що він трошки темніший, чуть-чуть, і він ніби як в шкіру плавніше втушовується, а цей трошки біліший. Тому якщо ви мого відтінку шкіри, то точно економте гроші, купляйте Maybelline. А якщо ви світліша і шукали щось для синяків, але світло-рожеве, то цей класний. Який би купили ви? Бюджетний від Maybelline чи дорогий від Eisenberg? А також підпишіться на мене нарешті, щоб в мене було двісті тисяч до нового року. Всіх цілую, па-па!